Іноземний кіберзлочинець до Полтави завітав на кілька днів. Збирав інформацію із пластикових карток полтавців, щоб пізніше виготовити їхні дублікати.
Нажимается этот скиммер, потом держится и просто
А знімати готівку планував уже за кордоном. Якби полтавські правоохоронці вчасно не спіймали зловмисника, багатьом українцям довелося б розпрощатися із своїми кровними.
карточка нажимается этот скиммер, потом держится и просто так, и он прилег. Если так, и все.
Аналіз вилучених пристроїв свідчить про те, що порушник встиг відсканувати сотні карток полтавчан. Завдяки співпраці з банківськими установами, злагодженій роботі оперативних співробітників, зловмисник був затриманий, а його злочинні наміри не були втілені у життя.
Правоохоронці вирахували район, де працював іноземець, і відпрацьовували його. А затримав злочинця уважний співробітник, котрий уже повертався додому після роботи. Підозрілий чоловік саме терся біля банкомату, де полтавці знімали гроші. Зблизька міліціонер упізнав іноземця, адже його вже розшукували за фотографією, яку надали банківські установи.
У нього вилучено комп'ютерна техніка з спеціальним програмним забезпеченням, носії інформації та скімінгові пристрої.
Як з'ясувалося, затриманий уже притягувався до відповідальності за аналогічні злочини в інших країнах.
Если проблем, то этот скиммер, карточка, когда вылезает, она
Після судового розгляду та сплати штрафу з України іноземного гастролера депортували.
будто и он падает.